В цьому відео ми поговоримо про те, як ми вирішили проблему замерзання гідравлічного контуру теплового насосу моноблочного типу. Мене звати Андрій, я вже більше 14 років займаюся системами опалення. Не дивлячись на свої досить суттєві показники ефективності роботи теплового насосу моноблок, він має один досить суттєвий недолік. Суть його заключається в тому, що сам моноблок – це, власне, готове рішення, в якому внутрішній і зовнішній блок теплового насосу, вони знаходяться в одному корпусі. І трубопроводи, які підключені до гідравлічної частини системи опалення будинку, вони знаходяться ззовні будинку. Існує реальна загроза замерзання трубопроводів системи опалення, які знаходяться ззовні будинку. А в якості теплоносія використовують воду, адже весь механізм теплового насосу знаходиться в одному корпусі та передбачає вивід труб підключення до системи опалення будинку. Навіть у виробника обладнання є схема, де тепловий насос моноблок підключений фактично напряму в систему опалення будинку. Та фактично на вулиці знаходиться вода в трубах, які неможливо утеплити на 100%, тому що при морозі мінус 22 градуси Цельсія, при зупинці роботи циркуляційного насоса, ця вода в трубах, вона в будь-якому разі замерзне. Як ми вирішуємо дану проблему, я вам розкажу на прикладі встановленого теплового насосу потужністю 20 кВт для будинку більше 300 квадратних метрів. Друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наші наступні відео. Так як проблема виникає, коли пропадає електрика і не працює циркуляційний насос, то одним із варіантів вирішення проблеми було встановлення блоку безперебійного живлення з акумулятором, для того, щоб не зупинився насос. Але в такому випадку насос буде охолоджувати систему, та й ресурси акумуляторів теж не безмежні. Тому було прийнято рішення встановити теплообмінник та заповнити зовнішній контур незамерзаючою рідиною. А для більш швидкого і ефективного нагріву гарячої води трьохходовий клапан підключений напряму на нагрів бойлера косвенного нагріву. Обов'язково напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку про таке рішення. Отже, зараз на схемі ми подивимось результати нашого технічного рішення. На схемі встановлений теплообмінник, який розділяє контури з незамерзаючою рідиною і контури з водою, які знаходяться в будинку. Також на схемі встановлено буферну ємність для опалення та охолодження, насос опалення, який працює на теплу підлогу. В подальшому тут будуть встановлені насоси охолодження, які будуть працювати на фанкойли для охолодження. Також встановлений бойлер косвенного нагріву, який підключений до контуру з незамерзаючою рідиною для більш швидкого нагріву, та система фільтрації. Щоб встановити тепловий насос, звертайтесь до нас. Всі контакти знаходяться в описі до цього відео.